Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Якщо уважно вивчити свій родовід, то цілком можливо, що у своєму родинному дереві ви віднайдете родичів, які ще понад століття тому виїхали до Сполучених Штатів Америки і там продовжили свій рід. Тому не виключено, що сьогодні за океаном мешкають ваші далекі родичі. Такі випадки в генеалогії українських родин не є унікальними. Демографічне зростання другої половини дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття і, відповідно, наростаючий земельний голод масово штовхав українців як з-під австрійської, так і з-під російської України до пошуку кращої долі за океаном. Приїзд у новий світ супроводжувався рядом формальних процедур, які мав пройти кожен емігрант перед тим, як ступити на материк. Пунктом прибуття більшості мігрантів з Європи, в тому числі й українців, був острів Еліс у Нью-Йорку. Він знаходиться поблизу острова Свободи, на якому стоїть знаменита одноіменна статуя. Це був один з перших об'єктів, які бачили мігранти з палуби корабля. З тисяча вісімсот дев'яносто другого року на острові Еліс діяла імміграційна служба федерального уряду Сполучених Штатів Америки. Там емігранти проходили кількатижневий карантин, медичний огляд, реєстрацію і лише пройшовши всі необхідні процедури, вони могли потрапити на материк. Загалом прийнято вважати, що в період з тисяча вісімсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роки через острів Еліс до Сполучених Штатів Америки потрапило близько шістнадцяти мільйонів осіб. А до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року їх чисельність зросла до двадцяти мільйонів осіб. Третина з них осіла в самому Нью-Йорку. Острів Еліс перестав приймати мігрантів у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і зараз там діє музей імміграції.
Прибуваючи до Сполучених Штатів Америки, в першу чергу всі емігранти проходили реєстрацію. Під час реєстрації деякі прізвища трансформувалися. Часто українські прізвища виявляли співзвучними до прізвищ ірландців чи французів. Так українці з традиційними для нас прізвищами Макогон, Макосій, Маковій, Маковецький у давніх переселенських реєстрах нерідко ставали ірландцями. Прізвище Макогон співзвучне з давнім ірландським родовим ім'ям Мак-Магон, син могутнього. Макосія на слух записували як Мак-О-Сі. Маковій ставав Мак-О-Ві. Приставка «Мак» у поєднанні з літерою О часто вводила англомовних людей в оману. Українські прізвища стали співзвучними англійським, німецьким, польським, французьким тощо. Так, наприклад, Варгола ставав Уорхолом, Мельник – Мюллером, Коваль – Шмідтом, Кравець – Шнайдером або Шредером, Ткач – Вебером. Був колись у Франції прем'єр-міністр, українець за походженням, що мав прізвище Береговий. Однак в історію він увійшов не як Петро Береговий, а як П'єр Береговуа. Він займав пост прем'єр-міністра Франції у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках. Його батька Андріан Береговий походив з Ізюма Харківської губернії. Після приходу до влади більшовиків він емігрував до Французької республіки, відкрив власну кав'ярню там, а Петро був його старшим сином. А, наприклад, українець Білий зазвичай у Франції ставав французом Белью, хоча перший відповідник звучить як Блан. Дізнались про щось нове? Було цікаво? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.